Інформаційний портал Золочів крапка нет підготував для вас випуск програми «Новини за тиждень». Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про таке: зелені свята у Золочеві. Громада висловилася проти ввозу львівського сміття, День медика, небезпека борщівника Сосновського, відбулася четверта сесія районної ради, автомобіль на передову, зростуть тарифи на тепло, сто двадцять п'ять років від дня народження Євгена Коновальця. На п'ятдесятий день після Великодня християни відзначають зелені свята. Вважається, що саме в цей день на святих апостолів, послідовників Ісуса Христа, зійшов Святий Дух, який і символізує триєдність Бога. За новим заповітом з цього дня Бог послав апостолам дар розмовляти різними мовами. І саме Трійця вважається днем народженням церкви. Напередодні Зеленої неділі, у суботу, що називалася Клеченою, хату, подвір'я та господарські будівлі прикрашають зеленими гілками дерев, берези, клену. Колись гілки встромлялися в стріху, тепер на воротах біля вікон за іконами. Підлогу або долівку в хаті встеляють запашними травами, осокою, любистком, м'ятою, пижмою, папороттю, лепехою. Зелень символізує оновлення душі. Трійця завжди була одним із найбільш чудових і найочікуваніших свят народу України. Традиції відзначання зелених свят дотримуються і у Золочеві. Основне відзначення свят відбувається у церквах богослужіннями, після чого люди йдуть на гостину один до одного. У Зозулях громада сказала своє проти львівського сміття. Як ми вже всі знаємо, через трагедію, що сталася у Грибовичах у Львові, виникла сміттєва криза. Львівська мерія шукає можливість виходу із ситуації. Через це приїхали у Золочівський район, аби просити дозволу у громади вивозити певну кількість сміття на Золочівське міське сміттєзвалище. Але, як виявилося, львівська сміттєва криза показала проблеми і у Золочівському районі. сімнадцятого червня у актовому залі школи села Зозулі Золочівського району відбулася зустріч представника Львівської міської ради із громадою села. Люди поділилися, як важко живеться через сусідство із міським сміттєзвалищем, та розповіли про екологічні проблеми, з якими вони стикаються. По завершенню гарячих дискусій відбулося голосування, і майже одноголосно люди висловилися проти вивозу львівського сміття на Золочівське міське сміттєзвалище, що розташоване у селі Єлиховичі Золочівського району.
Ви всі дуже добре знаєте трагедію, яка сталася в Грибовичах на львівському сміттєзвалищі. Знаєте ситуацію із засобів масової інформації, що, то, що у Львові є проблема з вивозом сміття, тобто твердих побутових відходів.
Що зараз відбувається? На сьогоднішній день е, місто продукує сміття. І місто зараз вивозить то сміття в сім, на сім полігонів. Це не означає, що все сміття, яке є в місті Львові, ми просимо сюди завозити. Це може бути три машини, чотири машини. Скільки прийме громада, скільки ви погодите, щоб ми могли до вас вивозити сміття.
І він отримує із Золочева близько сімдесят двох тисяч кубометрів води.
Чому я це починаю говорити? Тому що удар по населенню з заводу відбувся вже остаточний. Тому що коли ми робили аналіз геодезичну розвідку, то рівень ґрунтових вод на нашій території впав на дванадцять метрів. Це екологічна катастрофа в нас насувається.
І я займалася сміттєзвалищем. Починалося від того, що ми, депутати, просили зробити сходи села і все, чи погодити, чи не погодити ту ділянку. Ми вже давно комуністичний час пройшли, але ділянку без сходу села узаконили. Після того я маю тут листи, які просто, я перепрошую вас, ви зі Львова не знаєте ситуації на місці, і вам зараз вона трошки проясниться і нашим людям села. Тоді що роблять депутати? Пишуть запит. Читаю в інтернеті, якусь потужність вони там собі видумали, мільйони грошей на те сміттєзвалище, вивчаю, як воно має бути. По-перше, щоб ви орієнтувалися. Сортувальна лінія, як казала пані зі Львова, привезли сміття і дуже гарно виглядає. Гнилу картоплю відставляють, то відставляють, там то відставляють, сортують папір, пляшку, кульки і складають тюки. А от те все гниле лишають нам в ямі, дорогі, з тими щурами і з тим всім. І на даний момент узгоджують сортувальну лінію, скільки вона може переробити. Но не узгоджують з нами, чи та яма може тої гнилої картоплі стільки витримати, і що ми будемо робити з тими щурами.
Тепер мене люди отут, е, список отих людей, кого тут нема, вони мені довірили, то є триста шістдесят чотири підписи. З довколишніх сіл, може ще і більше вже є. То так, з е, Юлиховичі, Зозулі, Луг, Зріччя. То е, люди сказали, що треба закрити. Ні про які машини вже допускати чи возити ніхто не хоче. То, що виводилось під екобаланс територія, з нами ніхто не погоджувався з громадою. З депутатська, та, з депутатами на сесії ніхто не виносив, каже, вже за вас рішили. Просто був інтерес інший. Хіба в такій близості екологічно можна створювати щось? Ми вже давно потерпаємо від екологічно. У нас пів села інваліди, які групи мають. До любого лікаря прийди, він щось знайде. Про які може? Діти, відповідь, во Львові вчаться, та вони во Львів гроші везуть. Вони за учобу платять, піднімають Львів. То є молоді робочі руки, які щось стараються для Львова. Катастрофа? Ні. То передбаченість треба було робити. Катастрофа то є цунамі, землетрус, вулкани, пожежа, як в Америці. То є катастрофа, непередбаченість. У дві тисячі шостому році ми бачили, як мер казав, що Грибовичі то наше перше. Я б зовсім не згадував про то, але то все було передбачено.
Скільки у вас інвесторів було? Скажіть, будь ласка, чому з ними не погодились? Бо я знаю, що в Швеції сміття нема, не везуть в Норвегію.
Знаєте, дуже часто нам закидають, українцям, що наші проблеми, величезні проблеми, які ми маємо у себе в Україні, є від того, що ми, українці, так сильно роз'єднані, і ті вороги нас так роз'єднують, і зараз ще й цими громадами нас так роз'єднують, щоб торжествувати і розділяє властво, це сталінське, знаєте. Це дуже важливо для них. І доки вони будуть мати такий успіх, доки вони будуть нас розділяти, їм буде все вдаватися. І вони будуть возити сміття тайком вночі, вони будуть воду забирати, і в кінці кінців дійде до того, що ми будемо добувати воду не на глибині п'ятдесят два метри, як от зараз, а провалиться все в кінці кінців, і вони будуть купатися в тому озері на глибині. Я думаю, що ми, українці, повинні по-іншому вирішувати це питання. Якщо би я зараз сказав, шановне мої односельчани, що треба приймати це сміття, я переконаний, що будь-хто із вас в мою сторону би не сказав ніякого доброго слова. І разом з тим я хочу сказати, що я категорично проти вивезення цього сміття сюди, на Золочівщину. Бо наш край – це вода, велика вода, яку забирає Львів. І разом з тим я розумію, що якщо сьогодні не вирішити питання у Львові зі сміттям, то ніхто із нас, які живуть за сімдесят кілометрів від Львова, не буде врятований від того страшного екологічного лиха, яке буде не тільки у Львові, а на пів України. Ви що думаєте, що ми отут будемо спокійно жити собі так далі, як ми жили, а Львів задихнеться, а Львові почнуться епідемії? Та ми всі потонемо в цьому. І тому давайте згадаємо, що ми українці. Давайте ми перестанемо кричати, а давайте ми будемо вирішувати питання в комплексі. Пані Ірино, ви знаєте, мені неприємно. Якби ви, якби ви, починаючи свій виступ, не розказували про ті сміттєві баки, які хочуть поставити нам, про ті подачки зі сторони Львова, я би вас поважав надзвичайно, бо ви говорите добре і складно. Мені не треба ваших подачок у вигляді сміттєвих баків. Мені не потрібно ваших півмільйона на, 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 це, на, на покращення водопостачання. Ви вирішите без подачок, без всього. Ви вирішите ці питання так, як обіцяли протягом багатьох років.
Чи дана громада, чи частина громади, яка зібралася в даному залі, чи за те, щоб там якусь кількість сміття привозити на нашу смітті, на нашу переробну лінію? То, то, хто за, прошу підніміть руку.
Так. Хто проти?
триста шістдесят чотири підписи.
Ну, і я думаю, і я думаю, що утримався, то хто утримався, вже раз така справа, скажу, хто утримався.
Проти. триста шістдесят чотири підписи, які довірені відділу.
Значить, скажемо таку річ. Загальний фон такий є. Люди проти, і в даному випадку маємо те, що маємо. Вибачайте, але так вирішила громада.
Не все те добре, що росте і зелене. Це я про небезпечну рослину під назвою борщівник Сосновського. Як виявилося, у нашому місті цього бур'яну розвелося чимало. Цими днями у Золочеві борщівник, як то кажуть, цвіте і пахне. Але чиновникам нема до того діла. Яку небезпеку у собі таїться рослина, дивіться далі у сюжеті.
Слід відмітити, що достатньо, щоб сік рослини потрапив на невелику ділянку шкіри, щоб отримати від борщівника опік. Після потрапляння соку на шкіру з'являється опік другого ступеня, заповнені рідиною пухирі. Опік з'являється не відразу, він може з'явитися через годину і до декількох діб. Небезпека рослини полягає в тому, що перші симптоми після дотику протягом довгого часу не дають про себе знати. Борщівник властивий на сильний запах, відчутний в декількох метрах від рослини, завдяки чому він є дихальним і контактним алергеном. Стебла і листя борщівника містять речовину фурокумарин, небезпечний тим, що сильно знижує захист шкіри від ультрафіолету, внаслідок чого яскраві промені сонця можуть викликати сильні опіки. Спочатку на шкірі з'являється почервоніння, потім відчувається біль, виникає набряк і бульбашки зі світлою рідиною всередині. Величина міхура може збільшуватися протягом декількох днів, утворюючи великі відшарування шкіри. При отриманні великих опіків самопочуття буде сильно погіршуватися, тому якщо врахувати дію борщівника, особливо небезпечним є контактування з ним в ясну погоду. Іноді, щоб отримати опік, досить просто пройти по зарослій борщівником місцевості, відкритій для променів сонця.
шістнадцятого червня відбулося засідання четвертої сесії Золочівської районної ради. У сесійній залі зареєструвалося двадцять вісім депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах.
Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули п'ятнадцять питань. На сесії звітували про роботу відділу освіти райдержадміністрації за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік Володимир Бартошик,
Для задоволення освітніх потреб населення в районі функціонують п'ятдесят три загальноосвітніх навчальних заклади, в яких здобували освіту у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому навчальному році шість тисяч шістсот вісімдесят сім учнів.
про роботу редакції газети «Народне слово» Володимир Дідула, про роботу комунального підприємства «Золочівська районна друкарня» Ярослав Чорний. Надзвичайно бурхливо відбулося обговорення питання про ліквідацію реабілітаційного відділення із застосуванням методик нетрадиційної і народної медицини та надання дозволу на зміни в організації виробництва і праці в Золочівській Це Ер Ел.
Ще в Білому Камені ми звернулися про закриття реабілітаційного відділення, яке практично не функціонує з дев'яносто п'ятого року, як мені Подали таку інформацію. Там були колись тропічні ванни, там були фізіоапарати, це не поновлюється, не працює. Що з водою, що з каналізацією проблеми. Але там є штат. Штат п'ять з половиною ставок і вісім чоловік. Штат відділення, воно дуже цікаве відділення, воно не має в штаті ні лікаря, ні завідувача відділення. А от таке собі відділення, яке двадцять років є і є. Люди мовчки отримують зарплату за ту роботу, яку вони не виконують, це влаштовує, це добре.
То, що не робилося багато в Білому Камені по енергоощадній програмі, це факт. І на цей рік, і на прошлий рік ніхто мікропроектом, напевно, не займався. І все стоїть не настільки в хворих, як стоїть в енергоносіях. п'ятсот тисяч заложили цифру таку, і таку ми весь час її згадуємо. І тому має бути весь розрахунок, який би мав бути, щоб депутати вивчили це все разом із колективом. Я завжди кажу, що не треба ніколи ховатися від громади чи від колективу. Завжди треба вивчати разом і доводити до відома, щоб людей переконати, то, що має бути фахово надаватись допомога медична, це ні в кого не визиває сумніву, і в мене теж. І то, що ви хочете, Ганна Михайлівна, зробити краще набагато, ніж було, що не робилося, ви знаєте, що я двома руками за.
До сесії Золочівської районної ради народних депутатів, жителів сіл Золочів, Бужок, Підлисся, Білий Камінь, Черемошне, Жупичі. Лист звернення. Ми, жителі вище названих сіл, звертаємось до вас із проханням не дозволити припинити функціонування лікувального закладу, а саме Білокам'янського філіалу Золочівської центральної районної лікарні. Даний лікувальний заклад протягом двадцяти семи років забезпечував стаціонарне лікування місцевого населення та інших жителів району.
Я пропоную, що дане питання потребує належного вивчення, а тому створити комісію з вивчення даного питання за участю депутатів обласної ради, районної, можливо, когось з сільської, працівників, відповідно, право, е, при- ем, е, охорон, е, охорони здоров'я і одночасно, можливо, і запросити з департаменту якусь людину, яка би була теж там і дійсно до- ну, в належній формі За належними, значить, так би мовити, стандартами вивчити це питання і доповісти на наступній сесії.
Домовилися обговорити детальніше це питання на колегії райдержадміністрації, постійних комісіях, президії і в подальшому повернутися ще раз до розгляду даного питання. Також неабиякого резонансу набуло питання про розгляд можливості тимчасового розміщення твердих побутових відходів з міста Львова на Золочівському міському сміттєзвалищі.
Завдяки мерам міст, завдяки територіальним громадам, завдяки міським головам, які протягнули нам руки допомоги, ми ситуацію зараз тримаємо на контролі в місті Львові. Тому звертаємося до вас з тим, щоб ви погодили тимчасово, скільки зможете приймати сміття з міста Львова.
Є така приказка: поки грім не загримить, дядько не перехреститься. Так само і ви поступаєте. У нас за пів кілометра від сміттєзвалища село. вісімсот тонн сміття привезти на протязі місяця треба село виселяти.
Я не говорю вісімсот тонн.
Кілометр, менше кілометра до міста Золочева, до Заріччя. Як ви собі представляєте?
Я не говорю про вісімсот тонн.
Правильно? Да. Газ проходить по території майже сміттєзвалища. Ви такі стали добрі, розумієте. Ми пам'ятаємо вашу щирість міста Львова по відношенню водопостачання.
Депутати вирішили рекомендувати Золочівській міській раді, Єлиховецькій сільській раді та Струтинській сільській раді провести громадські обговорення. Інші питання порядку денного четвертої сесії додаткових обговорень не потребували. Вони були вивчені в комісіях, депутати їх підтримали та прийняли відповідні рішення. Сесія завершила свою роботу.
Поки мужні воїни боронять землю від окупанта на сході України, волонтери та небайдужі люди забезпечують надійний тил. шістнадцятого червня у місті Золочеві на території храму Святої Софії Української автокефальної православної церкви відбулося посвячення автомобіля на передову у зону АТО для бійців п'ятдесят третьої механізованої бригади. Автомобіль було придбано на пожертви усіх вірних Української автокефальної православної церкви Золочівського деканату. Цього ж дня автомобіль з військовослужбовцями вирушив у зону АТО.
І благослови насліддя Твоє, перемоги народові нашому на супротивників даруй, і Христом Твоїм охороняй оселю Твою.
Благословляється і освячується автомобіль цієї благодаті Духа Святого, що окроплення води освячення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І благослови насліддя Твоє,
Благословляється і освячується автомобіль цієї благодаті Духа
Народові нашому нашому даруй, і Христом Твоїм охороняй оселю Твою.
Нас зібрала особлива молитва. Молитва з нагоди освячення автомобіля, який поїде на АТО, і благословення цього автомобіля і тих, хто буде в ньому їздити, ним користуватися для захисту нашої батьківщини. Ми сьогодні зверталися в своїх молитвах до того, хто був учителем, хто покликаний був бути стати Спасителем, Месією. Але разом з тим, впродовж усього Євангелія ми бачимо його як подорожуючого учителя, який постійно звертався до свого народу, постійно переходячи від одного міста до іншого, до села, з проповіддю, з несенням Слова Божого, миру, ласки Божої, благодаті людям, які цього потребували. Сьогодні наша земля і наш народ потребує захисту. Напевно, найбільше захисту може дати нам Господь.
Золочівське духовенство завжди було дуже активним в волонтерських справах. І, знаєте, починали з чогось маленького, хоча нема маленьких справ, коли йдеться про, про патріотизм, про нашу любов до України. Але вирішено було все-таки зробити якусь велику справу. І я хочу вам подякувати за вашу жертовність. Я знаю, що перший крок дуже великий і значний зробили ви. Машина би сюди не прибула, якби ми не мали за що її придбати. От. І тому, справді, дуже великий ланцюжок був тих людей, які долучалися, які спричинилися для того, щоб цей автомобіль приїхав. Я сподіваюся, що вашими молитвами, вашим благословенням машина заїде щасливо на місце призначення. Їде вона справді на передову. Це не буде автомобіль, який поїде десь по магазинах в місті, а він буде служити нашим воїнам там, де дуже гаряче. І хочу побажати Ігору і його побратимам, щоб там вже не було гаряче, щоб вже воно припинялося, щоб було безпечніше, щоб ви в тій машині почувалися безпечно. От, і щоб нарешті вже той ворог лютий нас покинув, щоб він відступився і щоб запанував мир в Україні, бо ми цього всі дуже хочемо.
Знаєте, ми дійсно маємо сьогодні настоящу народну війну. Чому ми кажемо народну війну? Тому що цей волонтерський рух, ця підтримка наших людей, власне, і віщує нашу перемогу. Ми всі молимося за цю перемогу. Я думаю, ми її отримаємо. Я від свого імені, від імені Золочівської районної ради, я дуже схвильований є тим, що є у нас така пані Мирослава Бабінська, яка прикладає максимум зусиль нашому волонтерському руху на Золочівщині. Я вдячний духовенству нашому, які приклалися до цього, також і всю дорогу моляться за наших воїнів.
І я прошу Бога і маю надію, що ця машина заїде на місце призначення. І от чомусь мріється, і маю надію, що ця машина буде вертатися в тій колоні зі Сходу, яка буде віщувати про закінчення війни, яка буде віщувати про мир на Україні, яка буде віщувати про нашу перемогу. Я думаю, що Бог з нами, тому що ми, ми на правді.
Я хочу щиро подякувати отцю Сагану і всім отцям, які зібралися тут, які вложили свою часточку в той кусочок желіза, який дуже потрібен нам там на передовій. Хоч наша влада говорить, що в нас все є, ну, я дуже хочу подякувати людям доброї волі, які хоч маленьку зробили малесенький якийсь вклад в нашу перемогу. Тому що якщо ми просто будемо сидіти на диванах і чекати, що нам хтось прийде і щось зробить, то нічого з того не буде. Люди мають пам'ятати, що за те, що вони тут живуть в спокої, в мирі, що не літають гради, блін, і не б'ють саушки, вони мають завдячити тим хлопцям, які там стоять, не досипаючи, не доїдаючи і служачи за, за, за двох, за трьох чоловік, як має бути.
Днями Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, постановила з першого липня дві тисячі шістнадцятого року майже удвічі підвищити тарифи на теплову енергію та послуги центрального опалення для населення. За словами фахівців Національної комісії, середньозважений тариф на тепло для населення зросте більше, ніж на дев'яносто п'ять відсотків. Для мешканців Золочева минулого року централізоване опалення коштувало двадцять гривень вісімдесят чотири копійки за метр квадратний опалювальної площі. Для квартири розміром сорок п'ять метрів квадратних це становило дев'ятсот тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Тепер же вартість опалення одного метра квадратного площі становитиме поза шістдесят гривень. Таким чином, вартість опалення квартири розміром сорок п'ять метрів квадратних у новому опалювальному сезоні становитиме понад дві тисячі сімсот гривень, а за опалювальний сезон власник такої квартири змушений буде заплатити понад шістнадцять тисяч гривень. Для наших містян у нинішніх умовах це захмарні суми. Аби не потонути у боргах, фахівці радять вдатися до переходу мешканців на індивідуальне опалення своїх будинків та помешкань. чотирнадцятого червня у Золочеві біля хреста борцям за волю України відбулися заходи з нагоди сто двадцять п'ятої річниці від дня народження Євгена Коновальця. Священники відслужили поминальне богослужіння, до хреста поклали сині та жовті квіти, запалили лампадки.
Та насправді ж життя цього видатного борця за волю нашої держави можна описати всього лише одним реченням: жив і загинув заради України. Тому сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати його пам'ять. Запрошуємо всіх до спільної молитви.
Ми віддаємо йому шану, бо так як заповідь четверта нам говорить: шануй батька, матір, шануй свою землю, Україну. Він любив її понад усе, тому з його прикладу брали е, значить, приклад інші наші герої, які старалися е, продовжити ту його діяльність. І бачимо, що в наш час завжди це йде боротьба за створення своєї незалежної української держави, але такої дійсно української. Тому ми віддаємо йому сьогодні славу, честь і шану за те, що такі герої є прикладом для майбутніх поколінь.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Також чотирнадцятого червня в читальному залі Золочівської центральної районної бібліотеки відбувся круглий стіл з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Євгена Коновальця.
Сьогодні в нашому суспільстві, звичайно, моральні цінності є дуже вигублені. В посттоталітарному суспільстві вони є знівечені. І сьогодні ми, коли стоїмо перед лицем другої війни, то війни з корупцією і багато інших речей, які сьогодні для нас є надзвичайно проблематичними. І, власне, не можемо не згадати сьогодні постать Євгена Коновальця, який є носієм, великим носієм моральних цінностей по відношенню до нашого народу, до нашої землі.
Прийшов цей благословенний час, коли таких героїв України, нищених, гнаних, зрештою, убитих, відзначає держава. І це, це дуже приємно, і це, це ознака такої Божої і людської справедливості, що Євгена Коновальця ця наша незалежна Україна вшановує на державному рівні. І був, була прийнята постанова Верховної Ради про відзначення сто двадцять п'ятої річниці з дня народження Євгена Коновальця. Це справді акт такої справедливості щодо цього великого патріота.
Євген Коновалець. У цьому імені чулася важкість великої і грізної доби. Був це вождь Богом даний, правдивий, що в добі чорній і похмурій орлом ширяв під облаки і націю, подолену, закуту вмів ушикувати в завзяті когорти до походу і боротьби. Олег Ольжич.
У двадцятих роках, в часи національно-визвольних змагань за Українську Народну Республіку, коли ідея державної самостійності України вперто відкидалася більшістю тогочасних українських політиків, Євген Коновалець з залізною впертістю і рішучістю справжнього поводиря нації, як велет духу і чину, закликав народ до боротьби за самостійну соборну українську державу.
Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.